Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Знаєте, коли Гетманцев береться за щось, за якусь реформу, ну, чесно, це одразу провал без перебільшення. Я взагалі вважаю, що такі, як Гетманцев, вони не повинні бути при владі, бо це просто такі, знаєте, це вороги, вороги, які просто все псують. От правда. Це особисто моя думка. Так от, Гетманцев береться за пенсії. За пенсії і за пенсіонерів. Давайте поговоримо сьогодні чесно і без ілюзій. Отож, Данило Гетманцев публічно береться за пенсійну реформу і обіцяє справедливу індексацію для всіх. Одразу пишіть в коментарях, ви в це вірите? Особисто я ні. Все це звучить красиво, але коли політики взагалі говорять слово «справедливо», чесно, вже аж смішно стає. Зазвичай все це мається на увазі, що буде, ну, так, як дозволить бюджет. А бюджет не дозволить, бо там дірка. Тож давайте будемо розбиратися, що це означає, оці всі його обіцянки зробити справедливими пенсії для звичайних пенсіонерів, для вашої мами, тата, бабусі, дідуся і так далі. Отож, що обіцяють? Кабмін готує новий порядок індексації. Стара формула тягнеться ще з 2017 року. Через неї частина людей, які вийшли на пенсію в 2021-2024 роках, реально не отримували індексації. Тобто цей проміжок, <clears throat> я вже робила програму на ці теми, тобто це такий проміжок, знаєте, де не підвищуються пенсії для людей взагалі. Тепер каже, що будуть єдиний підхід, незалежно від року виходу на пенсію. На папері все це виглядає логічно і правильно, але на практиці дуже багато питань. Дуже багато питань. Де тут підводні камені? Єдиний підхід часто це найдешевший підхід, скажімо так. Коли всім однаково, зазвичай беруть мінімально можливий показник, наприклад, інфляцію за офіційними даними. А інфляція на ціннику в магазині і інфляція по довіднику, вибачте, це ж різні світи. Тобто то один світ, це зовсім інший світ. Є реальний, в якому ми живемо, і є якісь по їхнім паперам, де все зовсім не відповідає так, як в житті. Надбавки і доплату переглянуть. Обіцяють прозорість. Реально це часто закінчується тим, що частину надбавок просто урівнюють або заморожують. От і все. У виграші буде невеличка група, в програші будуть тисячі, просто тисячі пенсіонерів.
Справедливість. От вони кажуть справедливість, а гроші? Де вони будуть брати гроші на це? От, ну, просто цікаво. Бо справедливість без грошей, це, знаєте, це така просто математика на папері. Я теж багато чого можу написати, але ж це не значить, що воно буде. Щоб комусь помітно додати, треба або підняти базу, це дорого, або перерозподілити, тобто зняти з одних, дати іншим. Це проста математика, так? Тобто тут, ну... І ось варіант перерозподілити, скоріш за все, і спрацює, скоріш за все, бо підняти базу в них нема грошей на це. Далі, терміни. Кінцевий дедлайн до 2026 року. Це довга історія. За цей час можуть змінитись формули, якісь методики, вхідні дані, в кінці кінців, і кожна дрібна правка – мінус сотні гривень у вашій пенсії. Давайте так, кому реально можуть додати? Тим, хто випав з індексації останні роки через криву формулу. Їм справді можуть підкинути щось або вирівняти дисбаланс. Але підкинути щось – це може бути 100-200 гривень. Тим, в кого пенсія нижче середньої, щоб показати турботу в новинах. Але ж додадуть, ви ж розумієте. Окремим категоріям за цільовими програмами. Але ці програми зазвичай вони короткі і такі, знаєте, непомітні. Хто ризикує отримати копійки? Пенсіонери з трохи вищим мінімумом виплат. Тобто ви не бідні, але ви не пріоритет. Ось так. Тобто будуть оцінювати, додають відсоток, ну, на хліб додають. Ті, хто має старі надбавки і перехідні коефіцієнти, їх можуть гармонізувати, переклавши під інфляційний індекс. Ну і мешканці міст з реальними цінами вище середніх. Тобто в підсумку індексація з'їдається комуналкою і продуктами за місяць. Те, що ми бачимо кожного місяця. Чому я не вірю тут в диво, особливо коли Гетманцев щось там обіцяє, бо індексація – це не підвищення рівня життя, розумієте? Це така латка на дірку, то залатати, латка на дірку від інфляції. А політики продають це як плюс до пенсії, але насправді це повернення того, що з'їли ціни. І якщо формулу прив'яжуть до офіційної інфляції, а не до реального, наприклад, кошика пенсіонерів, там продукти, ліки, комуналка, ну, результат буде дуже скромний. Що робитимуть чиновники? Оновлять методичку, змінять старий середній заробіток на новий індекс, аби всім виглядало рівно. Виріжуть дупликати доплат і зведуть все в єдину шкалу. Тобто так простіше рахувати і менше все це коштує. Ну і, звичайно, будуть говорити про справедливість і турботу, будуть показувати середні ціни в якихось прес-релізах, а не вашу конкретну платіжку. Що робити людям вже зараз? Перевірити свій пенсійний стаж і коефіцієнти в кабінеті пенсійного фонду, тобто помилки трапляються, краще зловити їх до цього великого вирівнювання по-гетьманськи. Зберігати медичні чеки, комунальні рахунки, якщо будуть якісь цільові програми підтримки, тобто це ваші документи, що ось дивіться. Не вірити заголовкам про плюс 20% для всіх, все буде справедливо, все вирівняємо. Читайте дрібний шрифт, тобто за що, кому, з якого місяця, за яким індексом. Звичайно, тримати запасний план, якщо є така можливість. Пільги, субсидія на опалювальний сезон, локальні програми громад, тобто все, що дає конкретні гривні, а не обіцянки середньої температури. Висновок такий. Коли Гетманцев каже, що вирівняємо для всіх, це звучить як надія, але я б радила рахувати гроші, а не лозунги. Справжня справедливість – це коли пенсіонер може купити ліки і оплатити світло. Формула може бути будь-яка. Рахунок в магазині, він же однаковий. І він підвищується, на жаль, кожного місяця. Тож готуємось до реформованої, але скромної індексації. Не тому, що хтось там злий, а тому, що в бюджеті немає ресурсу для великих жестів. Хоча таким, як Гетманцев, взагалі не місце при владі, знову повторюсь. Тобто обіцяють для всіх, от тільки всім це зазвичай потрошки, і цього трошки не вистачає, коли ціни ростуть швидше за будь-яку формулу. Це чесний розклад такий от з мого боку. Пишіть, що ви про це думаєте. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.